Мало хто знає, але YouTube лінивий аб'юзер, котрий любить гроші, а ще він так піклується про дітей.
That is safe. La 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 la. How's that safe?
Все, пролетить мені обмеження. Але знаєте, не звикати, бо чомусь YouTube вважає, що я маленьке матюкливе недорозуміння, котре любить насильство і іноді знімає як мінімум пілу 8. Але ж я цього не демонструю. Дякую всім, хто фінансово підтримує мій канал, просто найкраще. Нагадую про ЗСУ, донатимо і ще раз донатимо. Я залишу посилання на фонд «Повернися живим». І давайте я вам розповім, що насправді з собою являє YouTube. 2005 рік. Три колишніх співробітника PayPal у День Святого Валентина зареєстрували сайт відеознайомств YouTube. А точніше, тоді він був під назвою «Налаштуйся, підключися». Так, YouTube починав як сайт знайомств, де люди повинні були завантажувати відео, в яких би розповідали про партнера своєї мрії. В якості сайту знайомств YouTube людям не зайшов, співробітникам навіть прийшлося платити жінкам по $20, щоб вони завантажували відеовізитки. Потім взагалі користувачі замість відеовізиток почали завантажувати все підряд. Засновники це побачили і зрозуміли, що курс треба міняти. Так, YouTube сайту знайомства швидко перетворився на безкоштовну платформу для розміщення відео. Першим відео на YouTube прийнято вважати «Я в зоопарку», де один з співзасновників стоїть перед слонами і розповідає про їх хоботи. Дуже цікаво. А першим відео, котре набрало мільйон переглядів, це реклама Nike. Лише через 18 місяців після заснування YouTube Google купив його за солідну таку суму. Як Google до цього скотився? Історія шедевральна. Людина, котра приймала непосередню участь в цій угоді, розповідала, що Google вирішив купити YouTube після того, як побачив там відео з двома китайцями, котрі робили вигляд, що співають, насправді просто відкривали рота під Backstreet Boys. І Google такі: це те, в що треба інвестувати. Через кілька місяців трапилася не просто подія, це буквально квінтесенція інтернету. Чарлі укусив мій палець. На YouTube було завантажено відео, де малюк кусає братика за палець, а потім посміхається. Все. Але це стало першим вірусним відео на YouTube. Сім'я повідомила, що відео зібрало стільки переглядів, що вони змогли з монетизації купити скромненький собі маєток за 1,3 мільйона доларів. Ну що, блогери, продовжуємо виставляти світло, там, наймати команду, робити якісний контент. Я за це обожнюю інтернет. Ніколи не знаєш, яка діч залетить. І зазвичай залітає саме діч. У 2007 році почався переломний етап.
Монетизація. Google розгортає свою першу рекламу на відео, і YouTube запускає партнерську програму. YouTube довго стверджував, що вони не будуть опускатися до реклами на початку відео, бо це занадто нав'язливо. Гроші перемогли. Коли в YouTube прийшли рекламодавці, монетизація стала значною. Значною в англомовному YouTube. Нам таке не світить. Ой, після цього контент там став набагато цікавішим. Іноді блогери стали заходити занадто далеко у пошуках переглядів. Приклад гучних скандалів. Один блогер інсценував смерть своєї дівчини, щоб отримати більше підписників.
These roses are for you.
Цей потрапив до в'язниці за пранк із зубною пастою Орео. Він дав бездомному Орео, наповнений зубною пастою замість крему. За це його засудили до 15 місяців в'язниці. Логан – один з найбільших скандалів за всю історію YouTube. Логан зняв відео в японському районі, відомому як ліс самогубців. І він зобразив людину, яка це вчинила з собою. Людей подібне обурило. Так цей геній ще зняв відео вибачення і монетизував його. Відео з вибаченням не монетизують, це база. PewDiePie розслабився і став відпускати антисемітські жарти. Ще пам'ятаю два не просто б'юті-скандали, це були прям армагеддони. В першому люди почали читати старі твіти нафарбованих та блискучих, і виявилося, що вони ті ще расисти. В другому б'юті-блогер прорекламував конкурента своєї подруги, і понеслося.
And when I said, "James, he's straight," your response was, "Doesn't matter, I'm a celebrity."
Там брудні секретики почали про одне одного розповідати, я не встигала запасатися попкорном. Як ви бачите, в англомовних блогерах життя кипить. Ви стільки всього пропускаєте, якщо їх не дивитесь. Український YouTube тільки розвивається, і свої запроси краще закривати англомовними, а не глибокоскрепними з Московії. Якщо справа в мові, то зараз стільки можливостей її вивчити, не виходячи із своєї кімнати. Взяти ту школу англійської, про яку я вже розповідала, Englishdom. Це онлайн-школа, де індивідуальні заняття по відеозв'язку. Що може бути зручніше? Перший урок безкоштовний. Ви можете перейти по QR-коду, або я залишу посилання під відео. Спробуйте, протестуйте, наскільки вам все це підходить. В Englishdom стільки всього є, щоб тренувати англійську, і онлайн-тренажер, і розмовні клуби за інтересами, і класні мобільні додатки, та навіть займатися йогою чи фітнесом можна англійською. А якщо просто цікаво дізнатися свій поточний рівень, то швидкий тест. З моїм промокодом Стася10 є знижка на купівлю курсу. Єдина мова після української, котра дійсно вам знадобиться в житті, це англійська. Повірте мені, вона відкриє двері до всього. Тож не лінуйтесь, приходьте за посиланням, пробуйте, вивчайте. Бо англійська – це свобода, а свободу у вивченні англійської дає Englishdom. Падіння. YouTube теж в якийсь момент загрався монетизацію і перестав цікавитися, що в нього там всередині відбувається. Гроші стали єдиним пріоритетом, центром уваги, коханням всім. YouTube перестав бути цікавий YouTube. Це класно просліджується по YouTube Rewind. Це такі ролики, котрі він раніше кожен рік випускав як підсумок всього вірусного.
Bring it.
Ці YouTube Rewind були мега-подією, яку всі чекали, і яка в момент стала повним провалом. Вони стали набирати рекордну кількість критики, дизлайків. Востаннє YouTube Rewind випущено в 19-му році, і він був пасивно-агресивним, плюс вкрай ліниво зробленим. Зацикленість тільки на грошах привела сайт до його падіння, коли рекламодавці почали масово покидати YouTube. Так званий Ельза Гейт. Почалося з того, що в 16-му році на YouTube почали з'являтися канали, супермалобюджетні, деякі з людьми, а деякі анімовані. Переважна більшість цих каналів була з неочікуваною парочкою – людиною-павуком і Ельзою. Причому Ельзу часто зображали вагітною. Це був дитячий контент з недитячими сюжетами. І так як цей шедевр дивилися ну зовсім маленькі, вони дивилися на повторі. Тож подібні ролики набирали нереальну кількість переглядів, які монетизувалися. Джекпот! Таких каналів почало з'являтися ще більше. Батькам не було до цього діла, YouTube не було до цього діла, тільки користувачі дивилися і намагалися зрозуміти, що взагалі відбувається. На фоні цього трешу один з блогерів звернув увагу і потім ЗМІ це підхватили, що під відео з дітьми багатенько коментів від чоловіків. PDF-файлів. Це ідеальний для них контент. Вони обожнюють в коментах залишати тайм-коди, що о, ось тут дитина в купальнику, а ось тут вона з льодяником. І на фоні цього реклама L'Oreal.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Плюс до цього додався скандальний звіт, згідно з яким YouTube збирав дані дітей без дозволу батьків. І це не все. На фоні всього цього відбувся ще один скандал, такий, знаєте, завершальний акорд. З'ясувалося, що реклама провідних брендів з'являється поруч із відео, що пропагують екстремістські погляди та ворожнечу. Причому ж частина витрат на рекламу йде творцям, бо монетизація. І виходить, що бренди невольно стали спонсорами екстремізму. Як ви розумієте, рекламодавці почали масово ставити на паузу співпрацю з YouTube. І лише після того, як великі рекламодавці, такі як Adidas, Mars, призупинили рекламу на YouTube, тільки після цього сайт почав докладати серйозних зусиль, щоб щось з цим зробити. Що ж вони зробили? Якщо в кадрі появлялася дитина, то вони повністю відключали коменти. Тепер їх ніхто не міг залишити. Якось все це врегулювати. Ні, нащо, просто все закрите. Масово почали удаляти канали, все підряд. Істерично виключали монетизацію направо і наліво. YouTube в цій ситуації повів себе дуже професійно. Вже потім він взявся за голову та створив YouTube Kids. Сайт лінивий, скільки я його знаю. Ти можеш їм рік писати, що дивіться, у вас ось така серйозна проблема. І у відповідь почути, що так, ми знаємо. Клас, а щось зробити? Ні-ні-ні. Вони роблять тільки тоді, коли їх покидають крупні рекламодавці. Ще я пам'ятаю, була така цікава ситуація під час пандемії. Вебсайт вихвалявся, що в них прибуток зріс. Настільки вони стабільні.
Так, зріс, тому що вони стали ще більше забирати у блогерів. Весь цей час у YouTube не було серйозної конкуренції, тож відчував він себе прекрасно, що б не відбувалося. Але пандемія подарувала людству TikTok. Саме після пандемії він став настільки популярним. В TikTok відео може залетіти у будь-кого. TikTok не просуває лише дорогі проекти. В TikTok в тебе не вимагають вкладатися дуже сильно, пахати. Я не фанат TikTok, якщо що, але плюси для нових людей там очевидні. І YouTube зрозумів, що щось відбувається, щось нехороше. Люди охоче знімають контент в TikTok, а не у них. Старі блогери почали теж туди переходити. Щоб з часом не перетворитися в телевізор з музикою, з'явилися шорти. Змінити підхід, там ставлення, ні-ні, копірнути TikTok. Після цього YouTube поставив блогерів, по суті, перед фактом: хочеш нових підписників, просування, публікуй шорти. А зараз у YouTube з'явилася нова політика – змусити TikTok-блогерів публікувати ті ж самі відео, тільки тепер на YouTube. І за це вони отримують бонус. Я вважаю, це стагнація. TikTok теж не відстає. Не так давно він почав просувати довгі горизонтальні відео, які можна дивитися на весь екран. Коли TikTok дійде до того, що всім підключать монетизацію, хтось в повній мірі відчує, що таке конкуренція. Сумно, бо YouTube я люблю. Але на помилках він не вчиться. YouTube та Україна. YouTube.ua з'явився в 2012 році разом з партнерською програмою. І щоб це відсвяткувати, була організована пряма трансляція з Ксенією Симоновою. Це учасниця «Україна має талант», і відео з її виступом залетіло, причому на міжнародному рівні. В Україні багато талановитих блогерів. Правда, деякі з них продовжують працювати на російську аудиторію. Твій дім намагаються стерти, а ти, як шут придворний, розважаєш своїх вбивць. Ну окей, не наші проблеми.
Українська спільнота, я відрефлексувала, приймайте, бо рублів немає.
В інтернеті гуляє така думка, що блогери перейшли на українську, тому що на Росії відключили монетизацію і звідти пішли бренди. Це далеко від реальності. На Росії з монетизацією все чудово. Гроші тільки від переглядів росіян не приходять. Українці, казахстанці, так. Плюс монетизація на російському YouTube не відіграє значну роль. Основний дохід там реклама. А з нею стало ще краще, тому що, ну, в принципі, там і раніше все було з цим добре, але зараз ще й рекламодавці стали купувати рекламу перед роликом, тобто платити не YouTube, а блогеру. До чого я? На Росії з грошима все добре. На всіх рівнях. На жаль. В нас було б непогано, щоб YouTube перестав, ну, як мінімум, ставити палки в колеса. Було б просто б шикарно. Бути українським блогером – це, знаєте, той ще челендж, тобі вішають обмеження на рівному місці. В такому випадку треба писати в службу підтримки, доречно зауважите ви.
Ну так. Але це YouTube, не можна просто так взяти і написати. Треба пройти 9 кіл пекла. А в кінці тобі видають, що техпідтримка розмовляє англійською, французькою, там все таки російською. Української немає. Тобто мене, українку, буде обслуговувати людина, котра, скоріш за все, буде росіянином? Цікаво, а хто кидає мені ці обмеження? Хто вирішив, що слово «Київстар» – це матюк трьохповерховий? Я хочу бачити цю людину. Питання модерації українського контенту було піднято ще в 2021 році Міністерством цифрової трансформації. Після з'явилася петиція, щоб перенести модерування українського контенту з Росії. Вона набрала необхідну кількість голосів, Зеленський розглянув її. З Google не раз проводилися зустрічі, перемовини і нічого не змінилося. З початку повномасштабного російського вторгнення українські користувачі постійно стикаються з видаленням постів, з блокуванням сторінок, Facebook, Instagram, Twitter, обмеження на YouTube, нові тригерні слова. Не дай Боже, ти щось скажеш про росіян, про цих янголяток. Модерацію в Україну не перенесли. Але компанії стверджують, що модерація відбувається не через Росію. А звідки? З губернії Білорусія? Також мені сподобалося, що генеральна директорка YouTube заявила, що сервіс не буде припиняти роботу на Росії, оскільки хоче, щоб тамтешні громадяни мали доступ до незалежних новин. І я вірю, що причина саме в цьому. Так. Сподіваюся, що вам відео сподобалось. Якщо так, то з вас вподобайка. До речі, про вподобайки. Є люди, котрі свято вірять, що за це блогери доплачують. Ні, ніколи такого не було. Ми скоро з вами побачимося. Всім гарного, тихого дня і ночі.